Найстаріший храм Хмельницького перейшов до П Ц У. Вже звично на останні кілька днів під тиском громади. Напередодні ввечері біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці, що у самому центрі міста, зібралися понад тисячу людей. Усі вони прийшли, аби висловити чітку позицію: московському патріархату не місце в Україні.
Українська православна церква так званого Московського патріархату сьогодні має право називати себе лише і по єдиному, і в тому числі відповідно до українського законодавства – Російська православна церква в Україні.
Зібралися люди біля храму після допису одного з депутатів Хмельницької міської ради. Він повідомив, що з церкви невідомі почали вивозити речі. Разом із групою активістів він приїхав на місце першим. Попри те, що прихильники російських церковників намагалися виштовхати його, в приміщення він все ж потрапив, а там спів мовою окупанта.
Зараз вони намагаються закритися в храмі. Що ви робите? Що ви робите?
Коли зійшовся патріотично налаштований люд, то взявся виправляти ситуацію, виконувати українські пісні та вимагати переходу до П Ц У. А ті, кому Моспатріархат як рідна мати, тримали плакати У П Ц – це Україна та співали молитви російською. Цього разу представники У П Ц М П добряче підготувалися до приходу активістів. Після молитв російською перевзулися, заспівали й державною. А ще запевняли, нібито вони завжди молилися за воїнів і ніколи не прославляли Росію.
Ми завжди молилися за воїнів, за державу, за всіх, за військо і владу. І тому я просто не розумію.
Активісти таким переконанням не надто вірять, адже священики У П Ц М П неодноразово відмовлялися відспівувати полеглих воїнів, взяти хоча б Буковину, де напередодні служителі храму зачинили двері перед похоронною процесією. До того ж, знайдена у Свято-Покровському кафедральному соборі Хмельницького проросійська література свідчить про патріотизм до держави ворога.
Вони після дев'яти років війни і після року повномасштабної війни, вони цю літературу не прибрали. Тобто вони далі надихалися, читали і чекали руського міра. Ми цього не дамо зробити.
Натомість прихожани церкви заявили, що не згодні віддати приміщення і все, що у ньому, бо ж тут все робили і будували своїми руками, а прихильників П Ц У нібито чекає кара за такі дії.
Бога, що про це ви ще пошкодуєте. Що оце, що зараз твориться, вже є кара Господня. Сніг, все, е, в чер... Боже, наговорила, в квітні місяці сніг. Це вам не здрасте.
Та навіть попри спротив парафіян У П Ц М П, більшістю голосів містяни затвердили перехід святині до Православної церкви України.
Навчання. Прошу там,
Ключі від храму прихожани все ж відмовилися віддавати. Всередину пустили лише комісію, яка має опломбувати приміщення та провести ревізію майна. Катерина Шевчук, Олександр Мельников, новини тридцять третій канал.